Вода – безцінний дар природи. Вона найголовніша і найважливіша рідина на землі. Вода є в морях, в озерах, в ріках, болотах. Вода – це і дощ, і сніг, і град, і лід, і пара, і роса, і туман. Вода потрібна рослинам, тваринам та людям. Вода – рідний дім для тварин. Люди використовують воду кожен день для пиття, купання, прання, приготування їжі. Хоча навколо нас багато води, але питної дуже мало, тому бережіть воду.
Я маленька краплинка, і живу я в воді. Це мій дім. Хочу всім вам показати, малята, де зустрінеш мене на землі. Ти без мене не зробиш нічого. В кожній справі твоїй я завжди. Ось, поглянь, що зробити ти зможеш такого, що важливе для всіх у житті. Бачиш, яка я важлива? Бачиш, що я головна? Тож бережіть мене, дітки, будь ласка, тому що планеті своїй потрібна я.